Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Пробираюся я до сої глянути, тому як три неділі назад посіяв сою і все якось то, то одне, то друге, не було часу на неї глянути. Подивимося, що вона там пережила, бо в нас були приморозки теж, ну невеликі, звісно, ну наче так все нормально. Ну, зараз, коротше, глянемо, що там наша соя. Дойду до паю і потім включуся, покажу вам, що з нею. Друзі, дійшов я вже до пая. Зараз глянемо з вами, що тут з соєю. Напомнюся, соя середньопізня, сорт Монро. Чий він, не знаю, купляв у знайомого в тьоски Богдана на посів тону я купив. Думаю, розведу. В прошлому році вона себе із нашими кліматичними умовами, щоб була велика засуха, вона себе показала непогано. Показала вона за дві тони з гектара. Це в посушливий період, якщо був би нормальний рік, то був дала б вона, звісно, і більше. Від ранньої сої, то що я раніше сіяв, я од неї відказався. Вибачаюся за вітер. Ну, не куплю ще ніяк собі мікрофона. Купити треба блютузовський мікрофон. Сіяли ми її. Вийшло у нас в районі сімсот кілограмів на сто гектар. Практично вона вже вся зійшла. Де-не-де трошки є просівчики. А так то, в принципі, я думаю, нормально. Напишіть ви свою думку про ці всходи сої. Хоча ми сіяли її, я почву підготовив якби нормально, ну старався підготовити її нормально, скультивував, на слідуючий день посіяли і закаткували. Але як не крути, в зв'язку із погодними умовами сходи не геть дружні. В сумі виходило в нас Д вісім, Д десять, Д дванадцять штук на метр. Ну, не знаю, сівалка ж не ідеальна, це СЗшка. Треба там, кстати, подивитися буде, на якій вона передачі, бо щось вона мені не сильно подобається, як вона сіє. Ячмінь, пшеницю класно, а сою так. Ну, не ідеальна, скажімо так, розстановочка. Ну так, плюс-мінус все. Ну, слава Богу, що вона пережила ці всі морози, бо я б якби переживав. Я в село приїжджаю тільки на виходних і думаю, блін, же ж переживе, переживе вона, точніше, цей мороз, чи не, ну, ці приморозки, чи не переживе. Ну, пережила, слава Богу, але вона сидить в землі, сидить ось ніяка, де-не-де, ось є якісь у неї вже, я думаю, болячки по ходу. Що це таке? Дивіться.
Хоча ми її протруювали, але все одно погодні умови роблять своє діло. Ну, подивимося, багато ми вже в цьому році я великого урожаю не жду із цієї сої, тому як ці погодні умови підкинули її, скажімо так, грусті, вже великих результатів не буде. Ну, нічого, подивимося, щось воно буде. Містами, звісно, культиватор попропускав бур'ян. Ну, культиватор не новий, то, звісно, воно таке і буде. Ну нічого. У нас передають через, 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 через два дня вже вроді би плюс двадцять днем, то в принципі должна вона вже піти в рост. Ми її трохи пізніше, через недільки дві раундапом бахнем. Я думаю, буде все нормально. Такі, друзі, посів сої. Ви пишіть свою думку і напишіть, хто, хто сіяв сорт Монро, чия це взагалі соя і які в кого були результати при уборці. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім удачі, все буде Україна. Пока-пока.